Ну що, я побачив, хто є хто в нас в міській раді. Я хотів би запитати тільки партію «Свобода» і її керівників всіх. Хто з вами перший е, йшов на Майдан і хто возив вас своїми автобусами? Ви забулися? Хто це робив? А зараз ви голосуєте проти Печенюка. Що вам Печенюк зробив? Чим він вам не угідний? Скажіть.
Пане Печенюк, ви ще не стали членом виконкому, а ви вже починаєте тут мітинги.
Пан Олег! Пан Олег! Пан Олег, я, я вас слухав уважно.
Ну.
Я вас слухав уважно.
Присядьте, будь ласка.
Я ще не закінчив.
Присядьте.
Пан Олег, я не закінчив. Закінчу, тоді присяду. Я вас трогаю, пан Михайло? Трогаю. Ви забулися, хто свої автомобілі туди давав?
Так.
Ваш автомобіль їхав чи мій? Ви забули?
Та ми автомобіль.
Я нагадаю. І зараз ви хочете знов.
Печенюк.
Вам Печенюк мішає?
Печенюк. Печенюк.
Печенюк мішає вам їздити на служебних автомобілях? Всі вам мішають, да? Безсовісні, совість би мали. А порядним людям і депутатам дякую гарно.